Ті люди, які загинули там, вони не дарма загинули для того, щоб було ліпше майбутнє, для того, щоб наші діти, внуки жили дійсно вільними людьми. Найскладніше, коли бачиш, коли твій побратим помирає. Коли а, вбивало моїх побратимів або ранило, а, я був готовий йти на пролом і рвати своїх ворогів на, на дрібні клаптики. Для того, щоб перемогти, нам потрібно всім згуртуватися в один сильний, міцний кулак. Тоді ми дійсно переможемо. Я готовий віддати життя за перемогу. Готовий для того, щоб наша країна була вільна. Для того, щоб дійсно мої, можливо, мої діти, які будуть, чи мої родичі, ну, друзі жили вільними людьми. Дійсно вільними. ВОЛЯ – це тоді, коли ти себе почуваєш спокійно, ти себе почуваєш безпечно. І за цю волю треба боротися. Я воюю за цю волю, щоб дійсно була воля в Україні, щоб була незалежність, дійсно справжня незалежність. Побратими, жінки, діти, бабусі, дідусі нашої країни. А я щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю вам всім наснаги, сили, терпіння. Ми сильний народ. Я вірю в те, що ми переможемо.